Всім вам привіт! Знаєте, церква може бути либо роддомом, либо моргом. І коли ми приходимо в ту церкву, де ми народжуємося духовно, народжуємося від Бога, ми стаємо учениками Ісуса Христа. І знаєте, і появляються люди, які приходять з морга, з мертвої церкви і починають переманювати тебе очищену вже, оживлену, і настраювати проти пастиря, проти тої людини, яка вивела тебе з тої мертвічини, з того морга, оживила тебе. Вот. І ми маємо бути послідовниками Ісуса Христа, ми маємо стояти крепко у вірі Божій, а не піддаватися тим людям, які хочуть тебе увести назад в